Є один клас мотоциклів, який для мене є фаворитом. От просто скільки я всього перепробував, дуже багато на чомусь їздив і на чомусь не їздив так само, але в рамках одного класу я зрозумів, що є мотоцикли, які закривають багато потреб. Вони є мультикласовими, вони наскільки класні, настільки і багато мають нюансів. У багатьох виробників є моделі, які вони позиціонують як універсали. І сьогодні у нас справжній універсал від Yamaha, Yamaha Tracer 9.
Sacrifice my love, pull under my skin.
Раніше були ендуро-туристи, великі мотоцикли, які закривали потреби тих, хто хоче їхати далеко. Вони мали отакенні здоровенні ходи підвісок, у них був відносно нормальний вітрозахист, як правило, було 2 і не більше циліндрів. І ці мотоцикли люди обирали, коли вони хотіли подорожувати. Але часи міняються, ми стаємо більш урбанізованими. І нам треба щось таке, щоб нам на вихідних можна було поїхати на 300-500 кілометрів і кожен день на роботу. А ще коли й захочеться, то можна було з кимось прохватити і понавалювати разом з нейкедами, щоб від них не відставати. І тут виходить така собі задачка, як зібрати стільки мотоциклів в одному, і щоб він ще й вписувався в якісь адекватні рамки в плані фінансів, тобто ціна в нього була, бо ви ж хочете універсал, ви хочете щось одне для всіх задач. І для кожного виробника це насправді капець яка непроста історія. От дуже багато треба ресурсів, дуже багато треба врахувати, адже коли ти питаєшся запіхнути невпіхуєме і все, грубо кажучи, в один пакет, по-любому знайдеться те, що буде або вилазить, або просто загубиться. І коли Yamaha, мені здається, підходила до проєктування свого універсалу, вони, як і всі інші, брали за основу що? Беруть класний двигун, який у них себе зарекомендував досить універсальним, і навколо того двигуна будують шасі. Шасі, підвіску і все, що допоможе тому мотоциклу стати дійсно універсальним. Універсальним Як в місті, так і на трасі, ще десь. В общем, де захочете, там він має бути універсальним. Саме так у Yamaha народився їхній флагман в класі паркетників. Паркетних ендуро, хоча це не ендуро, паркетних туристів, хоча його і туристом не назвеш, паркетних міських мотоциклів, хоча для міського він теж не дуже підходить. В общем, щось паркетне у Yamaha точно вийшло. У 2015 році компанія Yamaha показала свій на сьогоднішній день реально флагман серед міських мотоциклів. Це Yamaha MT-09. Трьохциліндровий двигун, виконаний по технології Crossplane. Шийки колінвала розвернуті на 270 градусів. Від цього в нас і не двойка, і не ветвін. Ну, щось таке. Щось от такого наліпили. Двигун вийшов реально класний. Класний по моменту, дуже моментний. Класний по динаміки набору обертів, тому що він короткоходний і взривний. Взривний характер у нього є. І люди його зацінили. Технологія спрацювала. Треба на базі цього двигуна розкачувати і робити ще щось. Взяли вони цей двигун і в 2017 році вони викатують першу генерацію трейсера. Називають його Tracer 900. 115 кінських сил і 87 крутного моменту. Такі показники були у МТшці, такі ж показники залишились і у трейсера. Що зробили у трейсера у порівнянні з першою МТшкою? Йому зробили трошки довшу колісну базу. Само собою, мотоцикл більш орієнтований для траси і база має бути довшою. Йому перенастроїли трошки карту двигуна, додали плюшок і, в принципі, посадку, вітрозахист і все, щоб вам було більш-менш комфортно на ньому їздити по дорозі. У першої МТшки була така особливість, характерна для будь-якого японського мотоцикла. Тобто ми можемо зробити класний двигун, ми можемо зробити досить непогані тормоза, але по-любому для того, щоб зробити мотоцикл дешевше, ми зекономимо на підвісці. Неминуча історія з підвіскою перейшла і на трейсери. Що на першу генерацію, це яка йшла з 17 по 19, що на другу генерацію, яка пішла вже з 19 року. У базовій версії підвіска досить незрозуміла. Незрозуміла вона по тим хоча б параметрам, що на ній непонятно, де на ній треба їздити. На трасі вона комфортно себе почуває, а в місті її мало. Мотоцикл розкачується, мотоцикл клює. По специфікації підвіски у нас перевертиш з діаметром пера 41 мм і ходом підвіски 137 мм спереді. По суті, це показники стандартного фазера будь-якого дорожника, але Yamaha позиціонує це як паркетник. У Yamaha завжди було налаштування підвіски досить комфортне в усіх їх дорожніх моделях. Так само і у трейсера. Підвіска працює достатньо комфортно в усіх діапазонах, а Якщо у вас версія GT, так як у нашому випадку, то вона має трошки навороченішу внутрянку і дає можливість трошки впевніше відчувати те, що в тебе знаходиться під переднім колесом. Бо на звичайному трейсері він клює, у нього відчувається, що в тебе не підвіска, а якась справжня вата. Задня підвіска – це моноамортизатор з прогресією і виносною регулюванням версії GT. 130 мм ходу. В принципі, не козлить, не бадається за рахунок можливості підтягнути пружину. Можете їздити і з пасажиром, і самостійно, і з багажом. В принципі, універсально. Така опція, як регулювання преднатяга пружини дистанційно, її буває не вистачає навіть на дорожчих мотоциклах, які позиціонують себе як туристи. По класиці жанра у Yamaha ніколи не було проблем з тормозами. Якось от вони вміли це все діло робити. Я не розумію, що це за рахунок колаборації якихось тіньових зв'язків з Brembo, бо ці хлопці їм дуже давно, ще з епохи, може, 2003 року, коли да, з епохи Кіринського вони співпрацюють разом і розробили такі супорта, що їх хватає навіть з збитком для всіх їхніх моделей.
Кірінського.
Тобто в цьому мотоциклі у нас багато двигуна, багато тормозів, прям реально багато, і малувато підвіски.
Тормозів за рулем на дорогах.
Ну і тормози теж, це хорошо. Версія 17-го року кардинально відрізняється від версії, яка пішла вже з 19-го. Це наявністю електроніки. Тут в першу чергу зробили упор на те, щоб напіхати на мотоцикл більше-більше туристичних можливостей. Що додали? Додали круїз-контроль, додали режими двигуна, додали можливість встановлення квікшифтера, поміняли приборку, зробили її, не сказати, що вона зручніша, ніж та, що була в першій генерації, бо в першій генерації приборка стояла від Super Tenere 1200. Тут щось плюс-мінус вроді би і понятно, але воно все таке дрібненьке, там всі такі циферки непонятні. В цілому інформацію вона дає, є блінкери, є температура. Ну, у нас сьогодні не про приборки. Там, якщо поколупатися в тих менюшках, можна дуже багато чого знайти для себе цікаво. Я трошки на ньому покатався в різних режимах на трасі, потестував, що воно таке і з чим воно його їдять. І зараз глянете, в принципі, Tracer 900 GT. Мечта багатьох. Но не все так просто з цим мотоциклом. І не всім про нього треба мечтати.
Характерна херня для всіх двигателей МТ. Рваний дросель. Це японка, потолок у нього 195. Квікшифтер. Класна опція для тих, хто взагалі розуміє, для чого вона йому треба. Вона призвана зробити ваше буття на мотоциклі набагато комфортнішим. Скажу я так. Квік то ви можете поставити, а от коробку зробити зручною для квіка, це треба конкретну задачу. У Ямахі на трейсері і на сімействі МТ-09 коробка до 2020 року абсолютно не, як вона, не предназначена, да? Не заточена під використання квіка. Він тут тільки вверх. І я от зараз передачу, бачите, як грубо переключається. Просто грубо. Ну, на низ, ні, низ тільки з вижимом. Тормоза в нормі. З тормозами в Ямахі ніколи не було зауважень. Вони як взяли колись платформу R1 якихось там бородатих років. І, в принципі, оце вони її в усі свої дирчики і ставлять. Так же і тут. Якщо у вас буде стоять питання, треба квік на МТ-09, Tracer 9 чи не треба, ну от стоїть два мотоцикла, і у вас от на одному є квік, на іншому нема. Зато на тому, що немає квіка, наприклад, кофрова система стоїть. Я вам скажу так, купляйте з кофровою системою. Безтолковий тут квік, ніфіга воно не працює нормально. Ну давай попробуємо. Ну, на трасі, да. На трасі, конечно, це його тема. Ой, коробка не нравится, просто не нравится вообще. Бяка. Ну і ще ця лапка. Посадка і ергономіка. Це перше, на що ти хочеш звернути увагу, коли ти вибираєш собі спорт-турист. А Tracer 9 GT – це мотоцикл, який сьогодні позиціонується саме як спорт-туристичний клас. Раніше це були представники здоровенні такі туристи, там у них куча всього цієї мощі. Сьогодні спорттуризм виглядає ось так.
По ергономіки все досить хорошо, але я думаю, що це за рахунок тюнінгованих кронштейнів і виносу руля, бо на штатній версії у мене були зауваження конкретно до того куту нахилу корпусу спини, який вони зробили в базі. Там просяться якісь проставки, просяться регулювання. У нас, я так бачу, це дуже дорога історія, не знаю, що це за бренд, хто там знак побачить, той побачить, пошукайте. Воно дає комфорт. Вібрації, трьохциліндровий двигун, від них нікуди не дінешся. В принципі, в туринговому режимі все досить непогано, поки ти не закрутиш двигун вище 5000 обертів. 5-6, от там починається мілкочастотне жужжання, і мотоцикл з нормального такого м'якого мотоцикла, він мені стає схожим на Blender Dex. Колись китайські такі блендери були. От, блін, відчуття, що ти потім починаєш тупо їхати на блендері. Він такий взю, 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 взю. І от оце таке дерзке, різке, щось непонятне, куди його, до чого його. Ну, він такий є, і Yamaha так рахує, що це нормально, коли ти хочеш їхати на ньому плавно, ти вибираєш якийсь режим, там, стандарт, A, B, але кардинально у тебе нічого не змінюється. Він як смикався, так і смикався. Він як вібрував, так і вібрує. Для туризму не дуже добре. Для міста 50-100 км покатався і приїхав собі додому. А коли тобі треба за день проїхати 300-500, то ці всі вібрації, такі просчоти конкретно в вібронагруженості двигуна можуть потім давати вам в оніміння рук, ног, ну і попса. Дизайн – це те, на що ви звертаєте завжди увагу, коли обираєте будь-який мотоцикл для себе. І у трейсера з ним проблем немає. Величезне зауваження в мене до вітрозащити. Сказати, що вона тут є, це нічого не сказати, її просто тут немає. По суті, їхавши на звичайному нейкеді, тебе менше буде здувати, чим на цьому мотоциклі. Виною цьому є хоч і регульоване, воно тут 5 см має регулювання, скло, але воно якось такої дебільної форми, що ти їдеш і в тебе все калатає, все гудить, все пердить. І навіть коли я їхав, пробував щось вам записати і порозказувати по поводу того, які в мене емоції на мотоциклі за рулем, я зрозумів, що це повна херня і повна діч. Нічого ви там не почуєте, можливо, не почуєте. Вадим подивиться. В общем, цей мот нравиться багатьом, на нього звертають увагу, виглядає він легким, яким він є, а в нього вага всього 205 кг, піджатим, стройним. І це, в принципі, супер, тому що Коли ти купуєш мотоцикл від 8 до 10 тисяч доларів, ну от їхня така ціна зараз, тобі хочеться, щоб воно виглядало принаймні як не старе корито, а сучасно, модно, стильно, молодіжно. У нас LED-оптика, одноглаза, от коли вони вже зроблять, щоб воно було якось по-другому. Одноглаза LED-оптика, світло нормальне, внятне, ДХОшки видно. В цілому зауважень до світла немає. До аеродинаміки в цілому і вітрозахисту збоку теж зауважень не так багато. Вони продумали отакі тунелі аеродинамічні. І ось тут у тебе більш-менш закрито. Но в цьому діапазоні, ну це ужас. Просто суцільна каша отака. Зауваження до лопухів. В першій версії була така проблема, коли він виїжджав десь за 150, його починало вобліть. Люди боялись, люди казали, що це щось не так. В чому була причина? Причина була в ватній бюджетній підвісці і ось у цих, як будуть, це не защити, це, ну, називайте його мухобойки, а по факту воно йде просто як вітрозахист.
В защитах.
Ось цей вітрозахист на швидкостях починало через нього болтати руль, мотоцикл виходив в резонанс, і у вас зразу починалась непонятна історія, що вас дуже сильно вобліло. В новому поколінні вони попрацювали над формою цих всяких вітрозахистів, вони попрацювали в загальному над аеродинамікою, і зараз на ньому можна в цілому їхати 200+, і його не тріпає.
Але ж казав власник, що морду задирає.
Морду задирає, бо він легесенький, він легкий.
<laughs> Порішали з воблінгом, тепер треба крила приділати, щоб не взлетіти.
Ну, він легкий. Йому зробили довшу базу відносно МТ-09, но ти не розтягнеш його, щоб він був як такса. У нього все рівно є якийсь ліміт, а ліміт це 1,44 м, це колісна база, і угол вилки 24 градуси, це що я запомнив. Дає можливість на ньому нормально маневрувати як в місті, так і більш-менш стабільності на трасі. За рахунок 24-градусного нахилу вилки він хоч і пробує, щоб його колотнуло рулем, але він автоматично повертається назад. Я он їхав 180 тут, 200 по поганій дорозі, я скажу, чуть-чуть подьоргує, але в цілому і траєкторію він тримає. Повторююсь, це конкретно за версію GT. Звичайна версія, вона взагалі ватна. На ній десь особо навалювати і рисачить я би не став. Я таких мотоциклів боюсь, на яких щось невнятно працює. Тут більш-менш можна їсти, Бачите жовту вилку, бачите версію GT, можна брати. Пару слів про найголовніше, за що борються сьогодні інженери, за що борються ті, хто займається розробкою будь-якого мотоцикла, і до чого ми поступово прийдемо, це до культури. До культури і зв'язки електроніки і залізяки. Яку би класну ти залізяку не зробив, двигун, да, технології, які би класні ти в нього не заклав характеристики, але якщо ти його не обв'яжеш нормальною електронікою і не налаштуєш це все грамотно працювати, в тебе буде реально каша. Ти не будеш розуміти, як в тебе все працює, і та людина, яка буде їздити на цьому мотоциклі, вона 100% буде отримувати дискомфорт. За себе скажу я що, коли я тільки взяв цей мотоцикл на тест, почав на ньому їздити, мені було непонятно, я взагалі не поняв, за що тут гроші платить. От просто, ну от вообще якась така невнятна історія. Двигун дурний, електроніка не налаштована, вона якось грубо з ним працює, його то смикає, то задирає, то він той квікшифтер якось робить невнятно. Коли на ньому вже покатався, я зрозумів, що до нього треба звикнути. Це не максимально плюшева історія. Коли ви берете мот, наприклад, як будь-який BMW, і він ідеально вивірений по всім параметрам. Або Ducati так само, або Triumph, даже Suzuki той же самий, більш збалансовано налаштований в зв'язці трекшн контролю режимів двигуна і квікшифтера, ніж ямаховські двигуни і електроніка конкретно в трейсерах до 2021 року. Перший був 17-й рік, це проба пера. В 19-му році пробували накачати його електронікою, але база то у нас осталась 17-го року. І тільки вже з 21-го року, коли пішла вже наступна генерація, стало більш-менш все окультурено і зв'язалось це все діло в якийсь єдиний тандем, і тебе менше щось роздражає. Прикатавшись, поїздивши трохи, розумієш, що в принципі, з ним можна жити, у нього є свій характер. Електроніка хоч і груба, але вона страхує.
Давай, давай.
Ну, коротше, як і вся Yamaha. Вона груба, але вона тебе страхує. Режим двигуна А, Б і стандарт я пробував, включав. На одному менше задирає, на другому більше задирає. В основному, єдине, що я зрозумів, перший рівень трекшн контроля це дає піднімати заднє колесо, другий не дає.
Переднє. Що заднє?
Ой, блін. Ну, блін, да.
Ти на передньому їздиш?
Переднє, да. Перший рівень трекшн контролю дає можливість задирати переднє колесо, другий не дає. Ну робиться, сука, так грубо, що просто капець. Ну нема такого, що ти береш її от якось плавно, культурно, вона там обрізає карту. У них просто таке, як в китайському переключателі. Кляц, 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 кляц. От включаємо, включаємо, отключаємо, включаємо. І ти їдеш, То нормально, то тебе дергає, то нормально, то тебе дергає. Трейсер трейсером, але що у нас може бути в конкурентах? В конкуренти можна записати на самом-то ділі і небагато мотоциклів. Versus 650 Kawasaki, трохи не туди, бо мало мощі. Літровий Versus, вроді би воно, но багато весу і він більший по габаритам. У Honda NC 750 вроді би воно, но теж не туди, тому що чахлі подвески, пенсіонерський мотор і взагалі непонятно. У Suzuki, що у Suzuki? У Suzuki V-Strom, але V-Strom теж не сюди, тому що у V-Strom нема такого динамічно веселого двигуна.
V-Strom.
Що у нас ще осталось? Suzuki, Yamaha, Kawasaki.
BMW, Aprilia, Ducati.
А, у BMW, що сюди? В цьому діапазоні F900 XR. Все, но там вища ціна. У Априлії теж нема нічого. Тріумф 1050 Tiger у нас не знайдете, навіть не питайтесь. Но якщо взяти конкурента йому, я би взяв би, певно, 1050 Tiger, який випускався з 16 13 по 20 рік. Там уже електроніки, там і круїз-контроль, і все таке. І гроші там нормальні за нього просять. Ну проблема, у нас їх в Україні нема, і ви його купивши, 90% ви його не зможете продати. Що най буде ближчим конкурентом до трейсера? Ducati. Ducati Multistrada 950 або 1200 15 року. Я зараз говорю вам за бушку. І конкретно версія S. Там плюс-мінус натяжку щось можна, якщо добре пошукати, то взяти. За себе скажу, я, певно, навіть і задумався, що купляти чи 950-го мультистраду, чи цього товариша. Я, мабуть, взяв би, знаєте що? КТМ. КТМ Adventure 1190.
Adventure.
Грошей стільки само коштує, пробіги будуть плюс-мінус ті самі, роки це будуть 17-й, 15-й так само. Але повірте,
Але там буде ВП, Brembo.
вся електроніка, сама передова, яку можна було запіхнути на той період часу, вона була там. Все запихнули в 1190. І ходять вони, і їздять, і вони є реально універсальними. Універсальними хочеш ти по трасі, бо 17-19 колісна формула, хочеш ти спортом закуситися, ти можеш закуситися, бо 165 коней. Хочеш ти і в дальняк поїхати, комфорту там плюс-мінус сопоставимий з трейсером, то не диван. І по місту він достатньо комфортний, бо не виглядає і не відчувається як конкретно БелАЗ. І що саме прикольне, вага у них однакова. В кінці кінців, що можна сказати за трейсер? В загальному і за трейсер 9 GT. Мотоцикл у Yamaha вийшов Універсальним, дійсно універсальним. На ньому приємно їздити, на нього приємно дивитись. Він коштує відносно нормальних грошей. Це не МТ-09, де просто робиться такий якийсь космос, абсурд і неадекватність по цінам. Тут все більш-менш вміняємо. Чому? Бо ці мотоцикли вибирають ті люди, які от шукають для себе баланс. Баланс в усіх характеристиках мотоцикла. Тож, якщо ви для себе хочете щось дійсно таке, що закриє вам всі потреби, зверніть увагу на Tracer 9. Я думаю, він вам сподобається не зразу, так може пізніше. Вибір їх на ринку є, є що вибирати, є версії, як привезені з Японії, так версії і куплені в Європі. Здебільшого за адекватні ціни і гуманний прайс це будуть версії, які привозяться з Японії, там якось воно виходить дешевше у них. За європейки доведеться заплатити трохи більше, я би заплатив більше. А чому? Роздушка. Японські версії задушені на 195 кінських сил.
Яких 195?
Ой, 195 км. Ліміт 195, 100, до більше 200 вони не розганяються. Сьогодні я пробував його кочегарить 200, не вийшло. От просто він вперся і все. Я би вибрав би Європу повносильний і катався би, як то кажуть, на всю дирку. Дякую, що подивились це відео. Напишіть в коментах, за що ви обираєте трейсер. Власники, відпишіться, які проблеми і нюанси у вас є в експлуатації цього мотоцикла, за що у вас було до нього, чому ви вибирали це саме трейсер, на що ви хочете пересісти після нього, чи є йому альтернативи для вас. А для тих, хто для себе шукає конкретно цю версію мотика, можете розглядати. Рекомендую непоганий універсал. І що? Бережіть себе і своїх близьких. Катайте більше, кайфуйте від мотоциклів. Любіть туризм, кайфуйте від туризму, шукайте для себе щось універсальне, шукайте його за гарні гроші. У мене на сьогодні все. Побачимось в наступних відео.
Сука, йобаний журналіст. Занесло. Що для тих? Бля, я вже втомився.
Дякую, що подивилися цей відос. Напишіть в коментах, як вам трейсер.
Давай, добро.
До зустрічі в нових відео. Бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па.
Давай.
Все. Ебать, це так сложно. Гаси.
Дякую, що подивились це відео. Напишіть в коментах, за що ви обираєте трейсер.